Всім привіт! Це знову я показую тут на Viber, як знайти мій канал. Перше ми заходимо на пошук і потім вводимо сюди Natwix Home. Після того, як ми ввели, ми заходимо в цей канал. Там всі подробиці. Ну, в нових відео може бути. М, Такий класненький каналчик. Потім ми заходимо на цей. Тут о- отак виглядає насправді, ну, мій канал. Мені можна написати отак. Просто в мене є тут цей. Це мій точно аккаунт. І ще і е, щоб е, попросити арт, вони безкоштовні. Просто напишіть коментар. Ну, всім пока.